Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо хек. Хек просто буде смажений на сковорідці. Але не просто смажений, а у клярі. З такою рибкою і котлет не потрібно. Що нам для цього потрібно? У мене дві заморожені рибки, такі хек. На ці дві рибки, на дві середні рибки, що нам потрібно? Дві столові ложки з гіркою борошна, дві столові ложки майонезу, якої жирності у вас є, така є. Два яйця. Далі що нам потрібно? Одна чайна ложка гірчиці, не гіркої, але гірчиця обов'язково. Одна чайна ложка сушеного чесничку. Дивіться по перчику. У мене я буду брати одну третю частинку меленого перчику, тому що перець дуже гострий. І чайна ложка з гіркою буде солі. Ось все, що нам потрібно для кляру. Розбиваємо яйця. Якщо у вас яйця зовсім малесенькі, можна взяти три. У мене тут я міряти не буду, дві ложки більше і не буде. Але майонез обов'язковий, тому що саме майонез він дасть рибки, навіть мінтай, сама суха рибка, але вона дасть таку м'якість. А гірчичка додасть смаку і таку пікантність. Ось така одна, столова, одна чайна ложка без великої гірки, щоб гірка була невеликою. Можна сюди додати свіжого чеснику, але мені не подобається, тому я додаю чайну ложку так з гіркою сушеного чесничку. Беремо мелений перчик, я візьму десь третину, отак, третю частиночку, тому що перчик в мене дуже клятий. Ось так. І візьмемо десь чайну ложку, отак, у здорові ложки, але чайну ложку солі, щоб вона була і не солона риба, але щоб все-таки рибка полюбляє сіль. І нам потрібно буде ще олія для обсмажування. Гарно змішуємо, додаємо борошно. Це в цьому клярі рибка буде і замаринована, і потім ми будемо смажувати її в цьому клярі. Тому я зелені не додаю, тому що зелень може горіти, нам це не потрібно. І пам'ятаємо, що все-таки рибка наша буде теж трішечки сок дасть, виділить рідину, і цей кляр буде рідшенький. Ось такий він виходить, дивіться, такий, як на млинці.
І нарізаємо. Я буду нарізати на такі по три сантиметри. Ось такі плашечки. І додаємо у наш кляр. Кляр, маринад. І ось тепер гарненько змішуємо. Обережно, обережно, щоб ми не поламали саму рибку. Змішуємо її, щоб занурюємо, щоб вона була повністю покупана у цьому клярі. Накриваємо таким спеціальною такою плівочкою або харчовою плівкою і залишаємо можна на годину, можна на дві, наскільки у вас є часу. І ця рибка, повірте, вона достойно може зайняти місце навіть на святковому столі. Ось так і залишаємо на годинку, на дві. Так гарно рибка промаринувалася. Вона вся ось так гарно в клярі. І вона не то, що не віддала рідину, вона навіть оцей кляр трішечки забрала. І в цьому клярі ми і будемо смажити. Я вже поставила сковорідку. Наливаю отак чималенько, дві-три столові ложки олійки. Рибка любить олійку. Нам потрібно, щоб олійка розігрілась. І беру дві виделочки, щоб було зручно. І отак купаємо ніби, отак занурюємо у кляр гарнесенько. Нічим так не зробиш, як тільки виделками. Ось. Щоб кожна отак була покупана.
Бере взагалі олії, що б то ви не смажили, чи то млинці, чи то пиріжечки, рибку, ну, все, котлетки, якщо під закритою кришкою, бере набагато менше олії. Дивіться, я ось беру і майже не капає. Ось така в нас гарна рибка вийшла. І ще й млинець. Із кляра, дуже ароматний, такий смачненький, на хлібчик покласти і з'їсти. Візьму вам з самого низу. Ось дивіться, яка вона соковита, а яка вона ніжнюсінька. Гляньте, як вона розламується. Вона добре просмажена, але вона дуже м'якесенька. Дуже-дуже-дуже м'якесенька така.